Слава Україні! З вами адвокат Володимир Круць. Пропоную сьогодні поговорити на тему визначення місця проживання дітей. Під час війни існує надзвичайно велика кількість справ про розірвання шлюбу. Поруч із такими справами неодмінно буде стояти питання визначення місця проживання дітей. Добре, коли батьки не використовують дітей як інструмент, аби насолити чи нашкодити одне одному після розірвання шлюбу. Але так буває далеко не у кожній справі. Сьогодні ми поговоримо з вами про способи визначення місця проживання дітей. Перший спосіб – це коли сторони добровільно визначають місце проживання дітей після розірвання шлюбу, що оформляється відповідним договором, що посвідчується нотаріально. У такому договорі може бути визначено як місце проживання дітей, так і спосіб іншого із батьків, який не буде проживати з ними, участі його у вихованні таких дітей та сплату аліментів. Такий договір ви подаєте як додатки до позовної заяви при поданні позову про розірвання шлюбу. Відповідно, вже не потрібно ставити питання про визначення місця проживання дітей у судовому порядку. Другий спосіб – адміністративний. Це означає, що у випадку відсутності згоди щодо місця проживання, визначення місця проживання дітей, батьки звертаються із відповідними заявами в орган опіки і піклування, який заслуховує думку таких батьків, враховує інтереси дітей та затверджує висновок про визначення місця проживання дітей, який є обов'язковим до виконання. І третій спосіб – це є спосіб судового захисту. Ви заручаєтесь підтримкою кваліфікованого адвоката, який готує для вас позовну заяву, збирає відповідні докази та подає позов до суду, де ставить вимогу визначення місця проживання дитини. Орган опіки і піклування залучається як третя особа, який складає відповідний висновок, направляє його до суду, та суд у сукупності з іншими доказами приймає відповідне рішення, яким буде визначено місце проживання дітей. На все добре, з вами був адвокат Володимир Круць.